Побачити червону планету так близько на власні очі. Мультимільйонер Деніс Тіто шукає добровольців, які б хотіли це зробити. Це мали би бути чоловік та жінка, бажано подружня пара, адже в космосі їм доведеться сам на сам провести 501 день. Приватний політ на Марс, який планують здійснити за 5 років, обійдеться в мільярд доларів.
We have funding to keep this going for 2 years anyway.
У нас є гроші на перші 2 роки. Я фінансую цей проект з власної кишені.
We should be able to raise the funds to complete the mission.
Потім сподіваємося на спонсорів та пожертвування. У нас є можливість віднайти кошти для завершення місії.
This is a challenging but attainable goal for advancing human experience and knowledge.
Це небезпечна, але довгоочікувана подорож, яка має розширити межі людського розуму. Її час настав.
Now is the time.
Деніс Тіто відомий своєю пристрастю до космосу. 12 років тому він став першим в світі космічним туристом. Мільйонер дуже хоче побачити історичну подорож на Марс, але НАСА планує здійснити таку лише на початку 30-х років. "Я не можу так довго чекати", каже 72-річний Тіто.
It's a really long road trip, jammed into RV that goes the equivalent of 32,000 times around the Earth, and you can't get out for about a year and a half.
Це дійсно довга подорож. Ви замкнені у кораблі, який летить на відстань в 32 тисячі разів більшу, ніж довжина земної орбіти. І ви не можете вийти звідти півтора року. Все, що вам потрібно, замкнене разом з вами.
And you've got everything in there with you, jammed inside.
Космічний корабель не буде сідати на планету, а просто пролетить довкола неї на відстані 160 кілометрів. Якщо старт у січні 2018-го не відбудеться, наступний вдалий момент для польоту випаде лише у 2031 році.